Семен Соломонович Каплан – український і американський художник єврейського походження. Народився в Азербайджані, понад 40 років жив у Києві, а останніх 30 – у США. Закінчив Київський художній інститут. Учасник персональних і групових виставок. Член Союзу художників. Роботи художника зберігаються у музеях більш як 20 містах України та за кордоном. Жив та працював в Нью-Йорку. Відомий роботами різних жанрів, міськими пейзажами, портретами, жанровими творами, живописом та графікою. Основна тема творчості Семена Каплана – людина та місто, часто у певному фантастичному вимірі. Роботам художника характерні ліризм, оптимізм, яскравість. Іноді на міських пейзажах він зображає сам себе. «Я намагався бути нетривіальним, – розповідає Каплан. Картини ж свої тематично розділив би на три частини: місто з його будинками та вулицями, кохання, коти. Він часто зображав себе на тлі міста, і іноді це перетворювалось на квест або тест на уважність: «Знайди Каплана на картині». У розмовах про власну творчість він любив повторювати: «Художник не там, де побачив, а там, де додав». І за цим додаванням на його полотнах завжди цікаво спостерігати. Місто Каплана наповнене фантасмагоричними сюжетами, де герої або літають, або прагнуть дістатися неземних, космічних висот. Критики тоді писали, у своїх роботах художнику вдалося вловити і естетично легітимізувати те, про що, швидше за все, пригадає звичайний киянин, пригадуючи рідне місто, глухий дворик, дитячий майданчик, хлібну крамничку, дитячі гойдалки, затишний кафетерій тощо.